Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Ось вже п'ять років, як дніпряни спостерігають за політичним протистоянням між міським головою Борисом Філатовим та керівником обласної лікарні імені Мечникова Сергієм Риженком, котрий до того ж є депутатом міської ради від партії «Слуга народу». Протистояння це розпочалося ще у дві тисячі двадцятому році, коли обидва претендували на посаду міського голови. Вибори давно минули, а напружені відносини між Сергієм Анатолійовичем та Борисом Альбертовичем не лише залишилися, а навіть загострилися. І хоча останні місяці обоє утримуються від особистих випадів, але їхні команди зброю не складають. Навпаки, активно атакують одна одну. Конфлікт між Філатовим та Риженком не зійшов на нівець одразу після виборів, як того багато хто чекав. Навпаки, сильно загострився через земельне питання. Міська влада на чолі з мером під різними приводами майже два роки не надавала лікарні імені Мечникова дозволу на розробку проєкту землеустрою. Керівництво лікарні вбачало у цьому спробу рейдерського захоплення землі. Тим паче, що раніше у медичного закладу вже відторгли значну земельну ділянку, на якій згодом з'явився торгівельний центр, який пов'язують із давнім діловим партнером мера Дніпра.
Пана Орка спотворним народним прізвиськом. дві тисячі двадцять другий рік. Повномасштабна агресія засадах.
Підозру медиків укріплювала інформаційна війна, яку розгорнули проти Сергія Риженка в медіа, на які має вплив міська влада.
Та якщо інші герої подібних інформаційних атак зазвичай їх просто ігнорували, то у даному випадку пан Риженко вирішив не робити вигляд, ніби нічого не відбувається.
Одразу від початку цього протистояння мер Дніпра та керівник медзакладу стали давати один одному образливі характеристики, при тому уникаючи називати конкретні прізвища.
Навпаки, він обрав іншу тактику, записавши відеозвернення, у якому представив усе, що відбувається, атака не лише особисто на себе.
Дніпро має вісім муніципальних лікарень, де цілодобово дбають про поранених оборонців. І ці лікарі заслуговують на слова подяки від високих іноземних гостей більше, ніж колишній замміністра Януковича і депутат чи не всіх можливих партій в нашій країні. Хіба ні? Бо якщо ми кажемо про справедливість, то вона має бути єдиною для всіх, а не так, що одні двадцять чотири на сім працюють, а інші сидять в телевізорі.
Дорогі друзі, у нас в місті є велика жирна криса, яка залазить до кожної квартири, до кожної хати, до кожного двору і вже майже до кожної лікарні. Хоче забрати землю. Подавиться. Нічого ми йому не дамо.
Втім, досить скоро ані Борис Альбертович, ані Сергій Анатолійович вже не стримували себе.
Сергій Риженко – хвора самозакохана істота. Пам'ятай, я граю вдовгу. Я публічно кажу, я зроблю тебе токсичним. За все. За твої портрети в відділеннях, за безкінечний піар, за політичний, за крадіжки, за ботоферми, за приниження простих лікарів та їх звільнення, за знищення кафедр медакадемії, за брехню.
Я дуже попрошу написати, що мер бандит, він провокує лікарів Мечникова, він п'яниця. І сьогодні всю ніч пиячив і п'є воду на сесії. Ми лікарі, ми бачимо, коли людина п'яниця або наркоман. І бачимо, як він може провокувати всіх людей, які навколо нас. В першу чергу це лікарів Мечникова, які врятували сорок п'ять тисяч поранених. Але сьогодні треба сказати меру, іди в відставку, геть банду з Дніпра, геть!
Десь чотири місяці тому градус протистояння начебто знизився. Пани Філатов та Риженко припинили словесну пікіровку. Але медіа, які регулярно отримують гроші з міського бюджету, не зупинили атаки на керівництво лікарні імені Мечникова. Навпаки, інформаційна кампанія стала системною. На різноманітних інтернет-майданчиках критичні публікації відносно Сергія Анатолійовича з'являються із завидною регулярністю. В них його звинувачують у порушенні медичної етики, а також, ні багато ні мало, у піарі на крові. Працівники обласної лікарні імені Мечникова у такій ситуації, звісно, теж не мовчать. Вони публічно стверджують, що міський голова Дніпра Борис Філатов стоїть за цією інформаційною кампанією та називають її кампанією проти лікарні. При цьому свої дописи у соцмережах медичні працівники інколи супроводжують відвертими антифілатівськими картинками. А нещодавно заступник директора лікарні імені Мечникова, ветеран війни, доброволець Юрій Скребець записав резонансне відео стосовно ситуації, що склалася навколо медичного закладу.
Я не так давно повернувся з фронту, і мене дивують багато речей, які відбуваються в Дніпрі, багато проблем. Мій син ходить в приватний дитячий садочок, тому що державних немає. Наше дніпровське метро вже який десяток років поспіль залишається найкоротшим в світі. Ну, важливий не розмір, а вміння користуватись. Об'єднані в лапках, читаю, знищені більшість лікарень. Дуже багато справ в Дніпрі для міської влади, але ні, то потрібно загарбати ще одну лікарню, відібрати територію і знищити найстарішу, найбільшу, найпотужнішу лікарню в Україні. Вважаю, що під час війни Напади на лікарню, яка врятувала вже п'ятдесят тисяч поранених героїв, без перебільшення дорівнюють військовому злочину. В цій лікарні пройшла більшість мого життя, тридцять п'ять років. В цій лікарні народилися всі мої діти. І я її буду відстоювати без пафосу. Але якщо потрібно, то із зброєю в руках. І я такий не один.
Цікава деталь. Останнім часом у соцмережах так звані боти активно розповсюджують тезу, що Сергій Риженко начебто має намір знову балотуватися у мери на найближчих місцевих виборах. Схоже, у міськраді Дніпра такий варіант дійсно вважають досить вірогідним, тож затухання конфлікту, принаймні скоро, очікувати не слід. Навпаки, критика керівника лікарні на майданчиках, близьких до теперішньої міської влади, буде лише наростати. Здається, дехто з місцевих діячів вже живе у парадигмі передвиборчої кампанії. Очікується, що вибори відбудуться одразу після припинення бойових дій. Втім, передумов для швидкого завершення війни більшість експертів наразі не спостерігає. Борис Філатов зараз єдина політична фігура у Дніпрі, яка відкрито заявляє про свої наміри балотуватися у мери й на наступних місцевих виборах, коли б вони не відбулися. Тож не дивно, що у своїх діях він керується логікою передвиборчої кампанії. З одного боку, десятки мільйонів з бюджету на власний піар, з іншого – протистояння навіть з потенційними суперниками. Втім, медичне питання у дніпровських можновладців асоціюється все ж таки не стільки з політикою, скільки з економікою. З грошима. Мова передусім, звісно, про депутатку від партії мера Дніпра пропозиція Євгенію Дитятковську, фірма чоловіка якої «БаДМ» є в Україні найбільшим дистриб'ютором фармацевтичної продукції. Декілька місяців тому ця компанія була оштрафована Антимонопольним комітетом України на понад два мільярди гривень. Днями БаДМ спробувала оскаржити цей штраф у суді. Євгенія Дитятковська, лікарка з багаторічним стажем. Зараз є депутаткою міськради Дніпра від партії Бориса Філатова «Пропозиція» та очолює постійну комісію міської ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та міжнародних зв'язків. У міській раді минулого скликання пані Дитятковська теж була депутаткою, але від іншої партії – «Укроп», в якій тоді перебував і міський голова Дніпра. Тобто вона людина досить близька до Бориса Філатова. У пані Дитятковської є чоловік Олександр Дитятковський, який у дві тисячі двадцять першому році, за даними ділового видання Forbes, увійшов до сотні найбагатших українців.
Сімейний бізнес Дитятковських – це дистриб'юція фармацевтичної продукції, тобто ліків. Засновником фірми Дитятковських під назвою «БаДМ» є кіпрський офшор «Новенса Лімітед», а вже кінцевими бенефіціарами значаться якраз Олександр Дитятковський, а також Олександр та Ігор Суходольський. Так ось, наприкінці липня цього року Антимонопольний комітет України на своєму офіційному сайті повідомив про викриття змови двох найбільших фармдистриб'юторів країни, власне, самого ТОВ «БаДМ» та підприємства «Оптіма Фарм ЛТД». У повідомленні на офіційному сайті АМКУ говориться: доказами, зібраними в справі, встановлено, що компанії протягом березня дві тисячі двадцятого року, грудня дві тисячі двадцять третього року вчиняли схожу поведінку, яка полягала у встановленні однакових та або подібних цін реалізації лікарських засобів, зокрема спазмалгон, евказолін аква, біфрен, мовіназа, нейроксон у значних обсягах більше тридцяти п'яти відсотків від обсягів реалізації відповідного препарату кожним із суб'єктів, та змінювали ціни на такі лікарські засоби одночасно або з інтервалом у декілька днів. При цьому слід зазначити, що вказані суб'єкти господарювання могли впливати на умови обороту товару на ринку, оскільки за підсумками дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років їхня спільна частка при реалізації лікарських засобів становила більше вісімдесяти п'яти відсотків, тоді як частки конкурентів були незначними. Вчиняючи такі дії, товариства відмовилися від конкуренції між собою, зокрема цінової, та застосовувало схожу модель поведінки, що було б неможливим за умови існування значної конкуренції на ринку. Подібна модель поведінки є досить привабливою для суб'єктів господарювання, які мають значну ринкову владу, оскільки це дозволяє їм уникати конкуренції між собою та конкурентної боротьби, тим самим мінімізуючи ризики у конкуренції. Таке застосування антиконкурентних методів завоювання ринку призвело до спільного нарощення частки суб'єктів на ринку за період вчинення порушення на сімнадцять відсотків та збільшення чистих фінансових результатів у ТОВ ес пе «Оптіма Фарм ЛТД» в одинадцять разів, а у ТОВ «БаДМ» в три з половиною рази порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Антимонопольний комітет наклав на обидві комерційні структури штраф на загальну суму чотири мільярди вісімсот мільйонів гривень, приблизно рівними частинами, близько двох мільярдів чотирьохсот мільйонів гривень з кожної компанії. Примітно, що серед ліків, на які обидві фірми узгодили ціни, були й такі, що входять до переліку найпопулярніших, на які з першого березня цього року ціни в обов'язковому порядку були знижені на тридцять відсотків. Нагадаємо, дванадцятого лютого минулого року ер ен бе о ухвалило рішення про додаткові заходи щодо забезпечення доступності лікарських засобів для українців. Воно було введено в дію указом президента України і містить чіткий покроковий план стабілізації цін на лікарські препарати, у тому числі зниження цін на сто найпопулярніших препаратів серед українців. Очевидно, що якби не змова фармдистриб'юторів і була б реальна конкуренція, то ціни на ці ліки були б іще нижчими.
Втім, БаДМ зі штрафом не погодився. Компанія звернулася до господарського суду. Виконання рішення антимонопольного комітету було тимчасово зупинене. Втім, двадцять четвертого жовтня А М К У на своєму сайті зазначив, що ціни на ліки мають стратегічне значення для національної безпеки, адже президентським указом було введено в дію рішення Ер Ен Бе О про забезпечення доступності лікарських засобів. З огляду на це, комітет вирішив, що його рішення не зупиняється на час судового розгляду. Тож, згідно із законом, рішення про штрафи продовжують діяти, а компанії мають припинити узгоджені дії. Рішення про штраф спочатку приймається, потім призупиняється, а потім знову відновлюється. Очевидно, що за кулісами йде напружена боротьба, а ці рішення – її відголоски. У фармдистриб'юторів величезний фінансовий ресурс і багато важелів впливу. До речі, у минулому році ТОВ «БаДМ» опинилася в аналогічній ситуації. Компанії загрожував штраф у шість мільярдів гривень від антимонопольного комітету, але його тоді вдалося уникнути. Що буде цього разу, подивимось. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.